Що мене дивує у фінській системі освіті саме у школах? Я вже записала перше відео на цю тему, і хто його ще не дивився, то я залишу посилання в описі до цього відео. Дуже багато надійшло повідомлень мені в особисті, і так дещо ще я не згадала. Чому? Тому що коли ти приїжджаєш вперше в цю країну, і спочатку тебе це дивує, а потім це вже стає нормою. І, звісно, на цю тему можна дуже довго е, говорити, і дуже багато є позитивних моментів. Тому прошу, пишіть в коментарях, що вас дивує в системі освіти як у Фінляндії, так і в іншій країні світі, світу, де б ви не знаходилися. Це дуже цікаво е, обговорювати, і тим паче, що, можливо, наші освітяни будуть читати і теж дещо черпати саме з наших коментарів чи наших відео, щоб заради майбутнього наших дітей, заради їхнього благополуччя. Напевно, треба почати все ж таки і з того, як ми починаємо збиратися до школи. Саме в Україні ми звикли, що перше вересня – це день знань. І я звикла до того, що треба заздалегідь придбати нові речі, багато шкільного приладдя, зошитів, і на це ми, наприклад, з чоловіком заздалегідь плануємо наш бюджет. Як ми збиралися у Фінляндії? Ми ніяк до цього не готуємося. Чому? Тому що в Фінляндії всі підручники, зошити, олівці безкоштовно. Що, наприклад, ми е, готували матеріальну базу, яку для наших дітей, коли, наприклад, менший син йшов у другий клас, а старший в дев'ятий клас. Що ми купили? Ми купили тільки підстругачки. Чомусь підстругачки не видають кожному у школі, але вони, звісно, є. У вчителя є на столиках, їх можна брати. І так як ми вже ходили до школи минулого року, ранці були, зошити видають, книги віддають, підручники видають, зошити як просто в клітинку, так і роздруковані зошити. Олівці дають, харчування безкоштовно, ніякі гроші ми не здаємо в школу, державі і нічого не купуємо. Щодо, щодо одягу. Щодо одягу, звісно, перший рік навчання, мій син йшов в перший клас, і в моєму розумінні, що треба одягти, звісно, так інакше, ніж ми ходимо щодня. Але ні, не треба так робити у Фінляндії. Наприклад, цього року ми йшли в звичайному спортивному костюмі, так, він коштує чимало, але це спортивний костюм, який ми потім щодня носили в школу. І звичайні кросівки. Тобто ми не купували ніякі їм речі, взуття, тому що, наприклад, з літа ми вже там щось купували, коли їздили в відпустку, звичайні речі, які були в нас в шафі. Ми, ми купили дітям тільки підстругачки, дві підстругачки, все, затирачки, олівці, все надає школа безкоштовно. Наступне, що дивує, що ми звикли, що першого вересня ми йдемо в школу на святкова лінійка. У Фінляндії кожного разу це різна дата, але це початок серпня. На початку серпня діти йдуть до школи. Звичайний день і ніяких лінійок навіть для першокласників, ніяких урочистостей таких, як, як я бачила в інших країнах, тут немає. Все дуже легко, просто, спокійно. Головне, щоб діти не нервували, були спокійні, радісні, веселі, і легкий, звичайний день у школі. Тому діти йдуть з легкістю, не нервують, не хвилюються, не батьки, не діти. Наступне, що мене е, цікаво, е, неймовірно вражає, це їхні уроки трудового навчання, кулінарії. Можливо, це е, по-іншому на них називається, е, тому що переклад з фінської на українську, можливо, не відповідає, але все приладдя безкоштовно. Різноманітні інструменти, прилади, техніка, наприклад, на уроці трудового навчання, це все безкоштовно, це все є в школі, і дітей тільки вчать поступово від найелементарнішого до складнішого. Деякі вироби, наприклад, син приносив зі школи, такі, які мене дивували дуже позитивно, тому що я, наприклад, у своєму віці таке ні разу не робила, і я б не знаю, чи я б змогла навчити свою дитину. Наприклад, їх вчать і голкою спочатку зашивати, гарно це робити, оздоблювати, не тільки зашити дірку, наприклад, але гарненько нібито вишити. Але потім також в заключний етап це швейна машинка сучасна, і потім їм видаються такі дипломи, що вони можуть працювати на сучасному обладнанні. Це один із видів. Наприклад, щодо кулінарії. Мій старший син обожнював кулінарію, тому що, знову ж, сучасні такі страви, які потім всім класом із вчителями їдять. Екскурсії. Екскурсії теж різноманітні і екскурсії безкоштовні для дітей. Щодо проїзду, це безкоштовно, знову ж таки, чи школа, чи держава це сплачує. І також вхідні квитки безкоштовні. Квитки купують, оформлюють заздалегідь, але батьки нічого не платять. Куди діти йдуть? Йдуть не в дешеві місця, а йдуть в сучасні музеї, йдуть на заводи, йдуть на котки, в кінофільми. Тобто там, де квиток коштує не вісім-десять євро, там, де квиток коштує двадцять п'ять і тридцять євро, наприклад. Піти з родиною не кожен може і з дітьми разом, тому що на родину це буде там коштувати близько ста євро, чи скільки дітей у вас в родині. Звісно, що для дитини це дешевший квиток, для батьків, для дорослого це дорожче, але школа про все дбає повністю. І ще й і за харчування. Завжди вони беруть перекуси. Там здоровий перекус і пишуть, наприклад, заздалегідь, що буде екскурсія. І якщо ви хочете додатково дитині дати продукти харчування, то не можна цукерку, не можна сік, тільки корисні продукти харчування, перекус. Але школа завжди надає перекуси безкоштовно. І вони повноцінні. Так, звісно, не всі діти полюбляють те їсти, але вони надаються. Щодо перерв у школі. Неймовірні перерви, я вже говорила, що вони за будь-якої погоди, тому що у Фінляндії немає поганої погоди, є неправильний одяг. Чи це мінус двадцять, чи це плюс двадцять, чи сніг, чи мороз, чи дощ, чи злива. Завжди діти граються на перерві, і це активно вони проводять своє дозвілля. Перерви теж дуже цікаві в плані того організації. Перерви не так, як я звикла, наприклад, сорок п'ять хвилин урок, перерва десять хвилин, сорок п'ять урок, перерва двадцять, п'ятнадцять хвилин і так далі. А перерва, наприклад, в день може бути одна або максимум дві. Це в мене в сина в третьому класі так. Перерви чому так? Тому що вони довгі. Довгі, щоб діти одяглися, вийшли на свіже повітря і там гралися. Тому що за десять хвилин, поки одягнулися, поки роздягнулися, то вже час вичерпали. І також завжди акцентують на тому, як дитина одягнена, щоб був відповідний одяг. Що ще дивує? Що в школах Фінляндії діти всі ходять в шкарпетках. Так, можна змінне взуття, але в основному всі в шкарпетках. І взимку в шкарпетках теж, я не знаю, для мене ця підлога холодна, я вже скільки ходила, я би, напевно, взуття брала, і коли я працювала У Фінляндії я теж брала змінне взуття собі, але діти в основному всі в шкарпетках ходять. Вони вже звикли до цього. Що ще цікавого? Не можна, наприклад, дітям цукерок в школу давати на перерві. У свій вільний час не можна. І в мене дитина так звикла, що, наприклад, там з України цукерка, о, можливо, другу візьми там, як ми звикли, чи на перекус. На початку в мене така думка. І я ще не звикла, що в Фінляндії не можна в школу взагалі брати цукерки чи якісь солодощі. А мені син говорить, як не можна? Кажу, так на перерві з'їсиш. Знаєте, як у мене так, це нормально, цукерку з'їсти на перерві. Він каже, так не можна. Кажу, як не можна? Це ще в першому класі було. Так вчитель сказав, так це ж перерва. І на перерві не можна, і в школу не можна. Так, звісно, я зараз знаю це, і такого я б не запропонувала, це вже для мене звична справа. І ви знаєте, ось менший син вже тут скільки проживає, то для нього смаколики, наприклад, це може бути паприка, це може бути морква, це смаколик. Тобто для старшого сина, звісно, це повинна бути шоколадка, цукерка, печиво, це смаколик. Так, і для молодшого це смаколик, але якщо він скаже, що є смачненьке, я скажу паприка, і, будь ласка, поріж мені сів, з'їв, як за, е, не цукерку, а ось так овочі, фрукти, тому що в школі ось цю звичку прищеплюють, прищеплюють її ще з дитячого садочку. І тому ось такі позитивні плюси, які я ще не сказала в попередньому відео. Хто не бачив попереднє відео, заходьте в опис, під цим відео я залишу посилання. Я впевнена, що ще багато про що можна говорити. Я впевнена, що дуже багато позитивного е, в освіті можна знайти як у Фінляндії, так і в інших країнах світу, також в Україні. Тому пишіть в коментарях, чим вас дивує освіта у Фінляндії або в іншій країні світу. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку.